ЄС підписав перший в історії оборонний пакт із Японією. Йдеться про обмін інформацією в галузі космічної безпеки, спільні навчання, розроблення військового спорядження. Це процеси, що зміцнюють співробітництво у сфері безпеки із головним союзником США в Індо-Тихоокеанському регіоні. За словами головного дипломата ЄС Жозепа Боррелля, цей договір розширює наші можливості щодо спільної протидії надзвичайним загрозам та створенню майбутнього, в якому наш шлях визначатимуть спільні цінності, демократія, права людини та міжнародний порядок, заснований на правилах. Після перемовин у Токіо Боррель вирушив до Південної Кореї для обговорення питань агресії Північної Кореї.